Активні представники Херсонської громади зібралися для того, щоб заявити свої позиції стосовно виконуючого обов'язки управління освіти і науки Херсонської області Євгена Криницького. Ми хочемо підтримати призначення цієї людини на таку відповідну посаду, тому що ми вважаємо, що він є порядною, патріотичною і професійною людиною. А, і зараз представимось коротко. Я представляю експертну раду при Херсонській обласній раді, раді з питань науки, освіти, культури, молоді, спорту та взаємодії з засобами масової інформації, а також я є головою виконкому військово-патріотичного руху «Правий сектор» Херсонської області.
Крапівка Вікторія, громадський сектор Майдану, коло народної довіри.
Валерій Колісніченко, <clears throat> отаман Херсонське обласне козацьке товариство, Соборне козацтво України Січ. Ну, що я можу сказати за Євгена Криницького? Я його знаю вже не один рік. Разом е, проводили безліч заходів таких всеукраїнських, державних. Євген Криницький, крім того, що він козак, і разом з ним ми неодноразово проводили заходи по відзначенню пам'яті нашого кошового отамана Кості Гордієнка. Виїжджали на село Республіканець на Кам'янську Січ. Євген кілька разів організовував і забезпечував транспортом. І люди з Херсона могли поїхати туди, і там на цім першого травня це завжди буває, проводили. Що далі хочу сказати? Зараз у нас вже старт, взяла старт дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Джура». Так от, завдяки Євгену Криницькому вже створений обласний штаб. Більше того, він знайшов кошти на проведення двох цих етапів обласних. І в цьому році ми впевнені, що проведемо цю гру на самому найвищому рівні. І в кінці хочу сказати, що, знаєте, у нас на Херсонщині не дуже все гаразд з освітою, особливо в вихованні патріотичному. І якраз Євген Криницький на своєму місці і буде свою робити справу разом з нами.
Рима Бараненко, інформаційний координатор Херсонського майдану, член громадського об'єднання «Коло народної довіри». Я приєднуюсь до всього сказаного, і тому що ми хочемо бачити дійсно патріота і дійсно дієву людину на цій посаді. І чули, що пан Криницький саме такий.
Я э, координатор экспертной рады, э, э, громадской рады в облсовете. Я считаю, что все люди э, честные, неравнодушные и энергичные должны занимать сегодня те руководящие должности, которые приведут к идеологическому высокому уровню патриотическому нашей общественности.
Так, Базилєв Олександр, координатор сорокової республіканської сотні, е, голова е, обласного осередку Української республіканської партії.
Э, Координатор экспертной громадской рады при облсовете, то есть Журмин Анатолий Анатольевич, э, агропромышленный комплекс та экология. То есть так же само поддерживаем мы эту кандидатуру всеми, как говорится, все и всеми руками. Да.
Андрій Наливайко, е, голова з питань молоді Херсонської області. Приєднуюсь до всього сказаного.
Все?